Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю вас із Києва і вітаю нашого гостя. У якості сьогодні експерта виступатиме Георгій Тука, знаний волонтер, учасник бойових дій і колишній голова Луганської облдержадміністрації. Пане Тука, доброго дня, надзвичайно рада вас бачити. Слава Україні!
Доброго дня, Юля, героям слава, вітаю наших глядачів.
Давайте розпочнемо з Москви. Що відбувалося цієї ночі? ГУР каже про спецоперацію, і ми тішилися з того, як вправно наші дрони летять над Москвою. А попри те, що наші західні союзники весь час кажуть, ваше, ми надаємо вам зброї рівно стільки, щоб ви захищали свою територію, але не атакували Москву. Виходить, що Залужний вирішив рухатися до переможного фіналу.
Ну, я тільки рад за таку рішучість нашого головнокомандувача. І обома руками підтримую, і буду підтримувати, от скільки живу, стільки буду це робити. Але що стосується безпосередньо наших дронів, то у мене е, є певні сумніви, що це були безпосередньо удари, нанесені нашими дронами. Точніше так, дронами з території України. Виходячи з того, що наслідки руйнування доволі невеликі, і напередодні, між іншим, теж були так, так, такі самі атаки від дронів. Але позавчора, здається, був атака дронів на летовище, і там діаметр воронки, яка утворилась, був лише всього там п'ятнадцять сантиметрів. Тобто це свідчення того, що заряд вибухівки був доволі незначний. Але от такі от саме з одного боку незначні наслідки, а з іншого боку позитивний результат, бо навіть таке невелике знешкодження, влучання – це позитивний результат, в першу чергу, звісно річ, в інформаційному просторі. Він демонструє неефективність хваленої системи протиповітряної оборони, зокрема Москви, про яку росіяни розповідають ще з сімдесятих років минулого сторіччя. У мене є відчуття, хоча ну, це тільки моє інтуїтивне відчуття, жодних, скажімо так, підтверджень фактами я не маю. Але виходячи з того, що заряд був невеликий і, відповідно, я можу припустити, що радіус дії цих дронів, він теж невеликий, то у мене складається стільки відчуття, що це були задіяні невеликі дрони, які запускались безпосередньо з території Росії. Чи це були групи нашої розвідки, чи, можливо, це були підрозділи чи люди, які співчувають, наприклад, російському добровольчому корпусу чи другому тому формулюванні, я не знаю. Теж такої інформації ніде не було. Ніхто на себе таку відповідальність не брав. Але ну, от у мене таке відчуття, що саме таким чином були завдані ці удари. І, в принципі, це теж позитивно, бо це свідчення того, що нарешті на території самої Росії починає формуватися опозиція до чинної влади, яка здатна не просто тікати з країни, а потім з різних європейських столиць розповідати, яка ця влада погана, але знаходяться ті люди, які готові чинити супротив путінському режиму зі зброєю в руках. І це, ну, з моєї точки зору, це позитивне явище.